Ну що ж, я тепер гляну ось що. До кінця року, до кінця року, я не хотіла це зараз робити, але буду, блін. До кінця року. Ох, в Україні стане зрозуміла ситуація на- щодо завершення війни. До кінця року в Україні стала, стане зрозуміла ситуація щодо завершення війни. До кінця року в Україні стане зрозуміла ситуація щодо завершення війни. Давайте, так або ні. Так, імператриця — це Україна. До кінця року наша влада, будь ласка, буде щось конкретніше вже. Очікуємо. Війна. Шістка пентаклів, тут третя сторона грає роль, і король пентаклів — це наші партнери основні. Я б сказала, що це Америка більше. Ще. Європа. Америка, Європа. Ага. Дивіться. Пропозиції щодо кінця. Оце кінець. Швидко, швидкість, знову швидкість. Кордони визнач... Визначення кордонів. Ох. Дивіться, що випадає на кінець року. Яка краса. Тобто, ось вам до кінця року хочуть додавити. Ви зрозуміли, що, що відбувається? До інавгурації Трампа. І Трамп тут не остання людина. Ось вам кордони ці. Зрозуміти. Ось вам ці кордони. Так, до кінця року в Україні будуть визначати щось, щоб Україна... Будемо вже зрозумі... розуміти, що буде відбуватись. На кінець року, я думаю, це буде кінець грудня. Ось мені так де. Вибачте, знову в голові ця фраза в мене: «Снегом серебристым эта ночь искрится». Снегом. Це слова з пісні української групи. Я обов'язково зроблю вам відосик і викладу цю пісню приспів. Обов'язково, щоб ви це послухали. Я, ну, коли буде сніг, зима, ви ж розумієте, я ж не буду на листя це робити. Я в певний момент це зроблю. Я не знаю, чому ця пісня. Стільки новорічних пісень, в мене багато пісень, які мені подобаються новорічні. Ця, ця пісня просто заїла. Не знаю чому, скажу чесно. Тому чекаємо і віримо в найкраще.